Як ви керуєте очікуваннями клієнта щодо S E O?
Всі задають питання, коли сайт буде в топ. Раніше ми казали меншу кількість місяців і потім за це вигрібали. Тобто, умовно, цей сайт, що б ми там не робили, буде там через півроку в топі. Ми казали там три місяці для того, щоб взяти цього клієнта до нас. Але це виявилось дуже великою проблемою, тому що ми не попадали потім в очікування клієнта, і вже на четвертий місяць він міг відмовитись від нас і не отримати там на свій топ, свій трафік і свої гроші, і просто піти, не, не дочекавшись ці два місяці. Потім ми почали казати, через шість місяців там ваш сайт буде в топі. І ми попадали в очікування клієнтів, він просто сказав, ну норм. Вони там сказали за шість місяців і зробили. Потім ми почали казати там, умовно, шість-дев'ять місяців, він запам'ятовує умовно дев'ять, ми виводимо через шість, ми виправдали його очікування на максимум, і тому він дуже задоволений. Ми не побачили якоїсь там кореляції між, коли ми казали там три місяці, шість місяців, дев'ять місяців, приблизно цей процент клієнтів, яких ми закриваємо, він один той самий.